Я знову всіх вас вітаю. Я дуже радий, що сьогодні знову таки знайшов час, щоб поділитися, так як я обіцяв, тими роботами, які я е, виконую в онлайні, хоча ясно, що це не в онлайні, зате актуальні роботи, які відповідно до сезону. двадцять четвертого квітня я показував вам відеоролик третє розширення сімей в типу вулику лежака. Сьогодні двадцять восьме число, тобто я для себе вибрав такий інтервал розширення сімей, це кожних п'ять днів. Якщо конкретніше відрегулювати, то можна робити це систематично і, і чітко визначено. Тобто ви приходите до вулика, розширюєте на три рамки, приходите другий раз, знову розширюєте на три. Хоча я так не робив, тому що сила сімей відрізнялася, котрісь сім'ї були сильніші, тому я давав одну рамку, котрісь е, сім'ї були сильнішими, давав дві рамки, а декотрим три. Але в основному е, розширення проходило через п'ять днів е, по дві в середньому суші на сім'ю. В даний час я ще вощиною не розширяю. Це зв'язано з тим, що я хочу підняти сім'ї швидше, тобто вони менше витрачають енергії на те, щоб відбудовувати е, якраз вощину і відчищувати і червити. А так я дав їм готову суш, вони її почистили і матка начервила. Сьогодні четверте розширення сімей. Сьогодні можна давати вощину плюс суш, але суш є особливою. Я покажу вам, чому, у чому ця особливість. Можливо, і більшість з вас є досвідченими пасічниками, вже догадалися, чому я тут вирізав таке віконечко в рамці. Це є суш для того, щоб бджоли відтягували трутневі комірки і матка начервлювала трутня. Для чого нам потрібен трутень? Особисто для мене трутень потрібен для матководства, для того, щоб матка могла спаруватися із племінним сильним трутнем. Якщо взяти до уваги навіть цю рамочку, то на рамці із бджолиною вощиною інколи бджоли вибудовують ось такі трутневі комірки. І зазвичай ці комірки не є правильної форми для трутня. Тому більшість трутня, який вийде із такого типу комірок, буде неповноцінним. А коли бджоли витягнуть язик свіжо відбудований трутня, матка зачервить, ці комірочки будуть правильні, і ми отримаємо високоякісного трутня. Також е, це, цей прийом вирізання такого віконечка суші е, і зачервлення трутня є дуже важливим у боротьбі проти кліща. Е, як саме я очікую, що буде відбуватися, е, як саме я хочу е, поборотися із кліщем? Хочу вам сказати, що за останніх одинадцять років того, що я займаюся бджільництвом, це вперше я роблю такий протикліщевий метод. І це не означає, що я не боровся із кліщем чи, чи нехтував цим. Дещо вам по історії розказати. Спочатку, так як і кожен у, у кожній справі має великий ентузіазм до роботи. І в моєму випадку теж було саме так. Коли я мав п'ять сімей, пізніше на слідуючий рік десять, потім сімнадцять, потім двадцять один, потім тридцять сімей, то в мене був великий ентузіазм до цієї роботи, і я практично оцінював кожну зачервлену комірку бджол, е, маткою. Ну, це я так образно казав, але справді робота виконувалась дуже е, на високому рівні і дуже прискіпливо. Коли я сам того не розумів, для мене трутневі комірки це було для, на початку, в міру того мого незнання, для мене трутневі комірки були наче якийсь дефект у роботі. Я е, прагнув до того, щоб кожна рамка була ідеально бджолина. І з іншої сторони, як з якої сторони це оцінювати? З однієї сторони, якщо оцінювати, що ви хочете наростити сім'ю, то справді вам потрібно більше бджолиних комірок, чим трутневим. Але е, від трутня, як би ви не боролися, ви ні в якому разі від трутня не звільнитеся. І трутень – це є залог здоров'я сім'ї і залог е, доброго обльоту матки. Тобто одне з одним зв'язано. Тому не бійтеся вирізати е, таку частину, ну, близько п'ятнадцяти-десяти сантиметрів біля переднього е, бруска бокового вздовж так, щоб не пошкодити дроти. Ну, якщо брати до уваги цю рамку, то я так і зробив, я пошкодив дріт, ну, хоча ну, рамка далі тримається. Отже, про що я говорив? Трутень є дуже є важливим. Я вибрав для себе тепер сімнадцять сімей, з якими я буду працювати протягом року. сімнадцять сімей, які найкраще перезимували, сімнадцять сильних сімей. Тобто такий процес відбраковки, що дозволяє мені відселекціоновувати сильні, високопродуктивні сім'ї, які добре зимують і добре носять мед. Стосовно кліща. Поставивши таку рамку, бджоли відбудують трутневі комірки, матка зачервить, і, як ви добре знаєте, так як у трутня срок е, виходу трутня набагато вищий, ніж у матки і у робочої бджоли, у матки це шістнадцять днів, у бджоли двадцять один день, а у трутня двадцять чотири дні. І кліщ вароа, він дуже охотно, е, а саме самка, залазить перед запечатуванням усі комірки, тому що е, вона вже зна-, вона знає інстинктивно, що трутень він довше буде визрівати до виходу, і вона зможе більше своїх поколінь, свого потомства вивести у трутневій комірці. Але е, цей кліщ, він не знає того, що пасічник, який з любов'ю дивиться за бджолами, він спеціально робить це, щоб потім, після запечатки трутневих комірок, ви зрізали якраз вершечок цієї печатки і виделкою вибрали ці личинки, проаналізувавши, чи сім'я заражена кліщем. Якщо ви в, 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 цій, цій, е, в цій області розплоду знайшли хоча б один або два кліща, то обов'язково цей кліщ, цього, цей трутневий розплід повністю вирізайте і викидайте. І давайте можливість знову їм відбудовувати трутневі комірки для того, щоб знову боротися із кліщем. В другий рік мого бджільництва ми з татом саме так робили. І ми не мали доброї практики, коли саме потрібно обробляти бджоли на осінь від кліща.
Спочатку ми спрактикували обробляти на початку вересня, ну, в самих початках, у самих е, початках бджільництва, то ми обробляли десь в середині вересня. Потім ми зробили висновок, що потрібно чуть-чуть швидше обробляти від кліща, і обробляли на, на початку вересня. І тепер я аналізую, що ці обробки фактично це були гроші на вітер, і вони не приносили ніякої користі, тому що матка у вересні вже не червила. Тобто, тобто це було неправильно. Знімати кліща в час формування гнізд в зиму — це вже фактично такі сім'ї були би приречені, якщо б вони були сильно заражені кліщем. Але в нашому випадку, через наше незнання, якраз те, що ми зрізували трутні, відіграло важливу роль у боротьбі з кліщем. І ніякі пластини нам не знімали кліща. А саме цей метод, натуральний, без хімії, допомагав нам боротися із кліщем. Тому, не знаю, може ролик видався дещо таким довгим. Не знаю, чи всі ви додивилися його до кінця, але я впевнений, що той, хто додивився до кінця, він сильно скористає з цього. Думаю, ця порада буде актуальною для вас. І відкиньте всяку роботу, яку тепер займаєтесь, розширенням, прививанням личинок, там, можливо, хтось робить рамки, хтось робить вулики, або ще інші роботи нагальні на пасіці. Відкиньте цю роботу і зробіть те, що сьогодні я вам порадив. Тому що сім'ї, заражені кліщем, це фактично приречені сім'ї. І всю роботу, яку ви будете виконувати, вона піде на ноль, якщо ви не подбаєте про те, щоб обробити їх від кліща і запобігти кліщу. Якщо вам сподобалося це відео, ця актуальна порада, ставте лайки, підписуйтесь на канал, теж діліться своїми друзями, що є такий канал Мотивація бджоляра. Мені приємно, коли ви ставите лайки, мені приємно, коли ви оцінюєте мій труд. Цікаво. Говорив, говорив і тут е, не знаю, що далі сказати. Ну, що сказати. Всім па-па. Будемо прогресувати і робити кращі відео. Отже, до роботи. Всім па-па.